Олександрійські волонтери координаційного центру оголосили черговий збір коштів. Цього разу збирають на бус для військових 53-ї бригади, що зараз в пеклі Бахмута. Авто потрібне ще на вчора, зауважує Ірина Кабанова. Кожна гривня має значення та вагу у спільній справі. Треба 118 800 тисяч гривень. Йдеться в оголошенні на сторінці координаційного центру волонтерів. Стартувала акція від молодіжного парламенту «Ворожу літературу на макулатуру». Протягом місяця щодня, окрім вихідних, з 14 до 16 години юні парламентарі будуть збирати російськомовні книги для наступної утилізації та збору коштів для ЗСУ. Наразі відомо про 10 пунктів прийому. Перша, восьма, дев'ята, 10-та, 12-та, 15-та, 17-та школи, ЛІТ, другий садочок, а також ЦДЮТ. Долучитися може кожен. В Олександрійському районі викрили двох браконьєрів, які завдали збитків на 1 мільйон 370 тисяч гривень. Правопорушників виявили на Світлопільському водосховищі 23 січня, повідомляє Кіровоградський рибоохоронний патруль. Чоловіки ловили рибу вісьмома сітками на двох гумових човнах. У тенета загалом потрапили 237 кілограмів риби, один окунь, дві щуки та 843 екземпляри карася сріблястого. На місце події викликали правоохоронців. Працівники поліції вилучили рибу, човни, автомобіль і заборонені знаряддя лову. Також порушники мають сплатити завдані збитки. Конкурсна комісія погодила фінансування для громадських організацій на 2023 рік. Розглянули 14 заявок. Сума коштів, які планується виділити для громадських організацій – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Остаточне рішення з цього питання депутати ухвалять на черговій сесії міськради. В переліку громадські організації та благодійні фонди: «Зірка надії», міська організація ветеранів України, Товариство глухих, «Шлях до життя», ПСК «Захист», «Віра», «Джерело життя», «Зоодопомога» та «Друг», Червоний Хрест, Центр громадських активностей «Перемога», Центр допомоги Олександрії, Ангели допомоги та Серце матері. Кошти будуть спрямовані на утримання приміщень, комунальні послуги, забезпечення виконання статутних завдань та реалізацію власних соціальних та гуманітарних проєктів. 27 січня олександрійці вшанували пам'ять жертв Голокосту і поклали квіти до меморіального знаку, що розташований біля міської санстанції. За свідченнями історичних документів та за спогадами очевидців тих страшних подій, саме у цьому районі розстріляли 2572 євреї під час фашистської окупації 41-43 років. Перед присутніми виступили голова Олександрійської єврейської громади Олександр Пирогов та Наталія Кузик, донька праведника народів світу Володимира Чорновола.
З 1 по 3 лютого в ЦНАПі буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення ВПО, які проживають безкоштовно. Прийом за попереднім записом в електронну чергу, що формується на один прийомний робочий день. Отримати талони можна на рецепції. З переліком документів можна ознайомитися на сайті Олександрійського ЦНАПу.
У неділю, 29 січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі мінус 4, вдень до мінус 2. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 4 метри на секунду.